Мурчик, що, ти голодний? Ти скучив за підписниками? Мурзяка. Ай, знає, що нічого вкусного. Знає. Ой, але важкий. О, моя котеєчка. Прибіг. Прибіг, бо голодний. Зранку не кормив спеціально, щоб далеко не тікала. Ой, з'їдемо, Мурчик, для початку половимо окунька. А на що ми його половимо, ви вже здогадалися. Обана! Наша толстовочка. Тягаємо вже роки 3. Не часто, але регулярно. Не сміть сядь на сумку. Він об що не обітреться, те й обіссить. Оп, вдома є трошки приманочок. Звісно, є великі щучі судакові розміри 3,6. Двокольорові, однокольоровий бестселер, 16-й колір. Щось невнятне, але ловить знатно. Кислота. Вже повішав на приманочку, щоб тільки з багажника достав і зразу кидать. 18-й колір віст. Обов'язково я завжди у віста заказую лише плаваючі приманки. В них є і не плаваючі. Але наша тема — це плаваючі приманки, тому що вони з гачком тонуть, але дуже повільно. І це добре спрацьовує по судаку. Так, пуста пачка з-під гачечків. І, як виявляється, по окуню. Грен Пампінг. Колір 09. По чистій воді може спрацювати. Ну і ріпер, класика судакова. Теж плаваючий, але його ми не почепимо. <laughs> Це вже на окунів кілограмових би. Та й то великовастий. Оцей 3,6 на херсонського окуня саме то. А в Кривому Розі варювали 1,5 дюйма чи 2,2 на окуня ставити. От вам контраст. Де наша хороняка вже? На вулицю побігла. Поперед нас на річку вже погнав, щоб нас опередить і нашу рибу виловить. Тому не розводимо болтологію. Ссылочки на приманочки в описі під відео. А ми рушаємо до берега. Такі тигедикс X Віст. Контрольна назва. Оп, ось вона, флоатінг. Це важливо, плаваючий. Окунь став пасивний, на лежачого не бере. А от плаваючий має зажерти. І так, делаємо перший заброс.
Не поняв, це що була Тю, блін, це чайка. Я в шокі, думав покльовка, а там чайка <laughs> в шнур врізалась. Чайок розвелося труба. Оп, щось єсть. Да, це риба. Це полосатий. Не крупний, але й не мілкий. Оп. Чудовий окунець для початку. Нічого так, але я знаю, тут є крупніший. Щось є, але веде себе дуже дивно. Окунець. Захватив плаваючий по самі зябри. Двокольоровий взяв. Плюс кольоров. Блін, він на комишу розлягся. <laughs> Розложився. Отак от я рибу випускаю. З моїм щастям він міг знайти кирпич. А ну-ка, трошки візьмемо в сторону. Якщо крупніший не візьме, попробуємо приманку 3,5 дюйма щучу. Да, я такий, це запросто. Ви мене пам'ятаєте, ми колись десь у 18-му, 19-му році, а може це був 20-й рік, на віст на Красніковому ловили окунів по 750 грам по кілу. Ото були окуняри. Єсть клюваки, єсть окунь. Ото були окуняри. Віст тоді тільки появився в продажі. Я думаю, що ми були одним із перших, хто їх піарив, бо це класний силікон плаваючий. Добре вмовляв. О, мордатий. Оце вже наша риба. Двох отпустили. Оп, третього відспіваємо. <laughs> Оп, поки камеру включав, він і зійшов. Сподіваюсь, приманку не стягнув. Але на це сподіватись марно. На офсетнику, скоріше всього, сползла. Ні, не сползла. Аж вивертається. Тут глибина пів метра, щоб ви розуміли. Може, трошки глибше.
Я, бувало, туди, де чайки ходять в 100 метрах, в сапогах заходив. І таке бувало. Зараз подивимось, що є ще. О, я навіть бачу, що є ще. Оп. Мій улюблений колір. Ти хто такий? 16-й колір, ви пам'ятаєте. Але зараз пасмурно. Та й ми зрозуміли, що двокольоровий працює краще. Зацініть красотку. Отакого поганять колір 18-й. Оп, що мені нравиться, так це упаковочки. Прикольні. Клац, клац, клац. І готово. Секундочку. Нам віст надавав офсетничків, тому їх і зарядимо. Так, секундочку. Щось тут не так. Занадто довга приманка. Двойник би встав на ура. Але це б уже було багрення, гачення. Гачок, здається, не дуже затупився. Бо я ці гачки втопив у сейфі. Коли був потоп, я снасті не забрав із сейфа. Того вони в статусі допотопні. Та йо-майо. Дубасять нашу приманку. 3,6, здається, дюйма. Але взяти, мабуть, ніхто не зможе. Занадто довго. Здавалось би, 3 дюйма і 3,6 майже однакові, ну ніфіга. 3,6 уже по об'єму раза в два більше. Не стягнули, ні. Побили декілька разів і кинули. Бісові чайки не залишають берег в спокої. Але приманка яскрава. Оп! Удари такі мощні йдуть, окунь кидається на неї. Що дурний. Все-таки знайшовся окунь, який зміг зажерти 3,6 дюйма. Не з першого, навіть не з п'ятого закиду, мабуть. Він уже поряд, і він дійсно того вартий. Отак ми і калібруємо.
Весняних полосатиків. 3,6 дюйма. Я вже думав откусить голову силіконки. Бо 3,6 дюйма. Жарт. Чи що? Занадто довгий. От блін. Сильно мощний розмах, так можна і спінінг сламати, і приманку одірвати. Але я снасті залишив у Кривому Розі майже всі. Взяв тільки палку на окуня. Не думав, що затримаюсь, і не знав, що брати. Може, по факту і фідери пригодились би. Але весь час тягати за собою купу арсеналу неможливо. Та й все не візьмеш, не вспіває зажерти. Випльовує. Прямо на проводки атакує, єсть. А взять не може. Дрібнота, це ти. Одірвався. Але сидів, ви бачили. Щось мене все время вліво несе. Хочу попробувати прямо, но не получається. Тик, тик. Надо точно голову приманки откусить. Стане лучше заглатуватися. Сильно довго. Але тоді це буде 3 дюйма, а не 3,6. Чи 3,3. Оп, зійшов. Мені кажеться, на мілкіший силікон був крупніший. Наверно, щас вернемо або колір інший поставимо. Кислота це, звісно, добре, але так собі. Випустимо. Так, що я хотів зіпсувати ще. Приманку повернемо в бокс. Чуть в рота коробку не взяв подержать губами. Воно все в атрактанті. Розпакуємо цей колір. Він працював в дрібноті в 3-дюймовому. А це ж у нас 3,6. 3,6 флотінг. Плаваючий. На щуку те, що треба, до речі.
Але на щуку заборона, хоча це не забороняє її зловити і випустити. Бо ніхто її не змушує клюнути, вона сама клює. Думав, що вже шабаш. Кльова немає і не предвидиться, а тут бабах і щось зажерло. Здалека йде. Сусіди вже пошабашили, кажуть, кльов кончився. Вони нормально наколбасили. Але й точку спалили, як то кажуть. Оп, заберемо на пошматувати. Кислота працювала краще, але кожна приманка для кожного місця. Є такі кольори, які тут класно працюють, а в Кривому Розі не бачать і тичка. І навпаки, в Кривому Розі є такий силікон відпрацьовує, що я в шоці. Тому що в Херсоні він взагалі не популярний, тому що не ловить. Настільки радикально відрізняються смаки кольорові в риби, що це капець. У нас тут 2, 3, 4 кольори на весь рік вистачить. Більш-менш. Ну, не считая пасивного рибу. Там уже починається сіро-буро-малиновий. А от в Кривому Розі теж 2, 3, 4 кольори є, але <laughs> такі, які тут взагалі ніколи не ловили. Го просто відео. Мій улюблений колір спрацював. Толстенний. Попався кусака. Все, останній рибак пошабашив, мабуть. Чи ні? Хто його зна. Рибу вже нема кому віддавати.
Уже й пенсіонерам тут по берегу пороздавав окунів, щоб залишитись і впіймати ще. Норма ж 3 кг на рибака. Але якщо відпускати, то можна хоч круглими сутками тут рибачить. Та йомаю. Дибають. Та сьогодні їх уже тут подвибили, народ тут кіл по 9 узяв. Некоторі 9, 7. Та йомаю, уговорив все-таки. Тягну швидко, тому що комиші заважають. О, який цей гарненький, кольоровий. Яскраве життя у нього, мабуть. Оп, а приманочка не дуже яскрава попалась. Але товста, вона ширша за звичайний віст. Чи мені так здається? Де пачечка? Ти ж 3,6 звичайна, да, флотінг, 16-й колір. Чотенько. Зачотенько. Ще разочок сделаем. Сделаем цих окуняр. На-на. Надо було брати X-Game з Кривого Рогу. Заброс би був іще, мабуть, ще дальше. Але не точно. До определенного момента спінінг грає роль на закид. А далі уже шнур, груз, маневр, розмах там. Мільйон разних приколів. Аеродинамічність грузика. Отак і живемо. Будем шабашить, наверно. Го просто відео. Есть полосатый. Хорошо присів. Зачетен. Так, щось тут діди-шептуни бомжеваті лазять. Надо дивитися за своїми шмотками. Змінив точку і понеслось, але не крупний.
Вукася. Мілочень, мілочовочка. Але таке най буде, як то кажуть, і хай живе. Оп, тягнемо, мабуть, на сьогодні останнього. І так непогано їх накололи. Ой. Катушечку пора міняти уже года два, як правильно. За нижню губу. Ух, Матроскіна. Отпустимо, а значить, лайк йому. І, як то кажуть, на 50-му последньому забросі бере крокодил. Так от додому обично в'їжджаєш. Ну, один заброс, ну і ще один. Ну і ще 10, і ще півгодинки. А потім з'являються легенди, що на останньому забросі впіймав рибу. <laughs> На 10-му останньому забросі. І так завжди. Мелоч тільки осталось. Крупняк я вже наколов і витягнув. Тим паче приманка 3,6, всі ловлять на 2 дюйма. А цей кадр 3,6 достав. Але такий фокус спрацьовує лише в Херсоні, де крупний окунь. Ну і може десь у вас, де є теж крупні окуні. Не більше, не менше. Добре, то був останній окунь. Домовились. Але завтра візьмемо віст, щучий хвіст. І повернемось. Так, що тут з камерою? І повернемось, щоб впіймати ще. Не знаю, яка погода буде, але навряд чи гірше, чим ця. Пху-пху-пху. Все може бути. Ці грьобані дожді херсонські. Мой дождливий Будапешт мене уже достав. Кожен день поливає і поливає. Та й таке най буде. Чекаємо великі врожаї. Що ж, силочки на приманочки на магазин з приманочками. Там є і снасті, і вудочки в описі під відео. Беріть флюрокарбончик, гачки і грузики теж суперові. Рекомендую. Всім пока і до зустрічі на воді. Обійдетесь без котиків. Може, на початку були, але не точно.